Слава Україні! На Хмельниччині пошкоджено чотири підприємства та вісімнадцять будинків. Атака на Одещину, Київщину, Запоріжжя. Вибух у будинку на Старокостянтинівщині. Детальніше протягом п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Росія знову атакувала Хмельниччину. Постраждали чотири підприємства області, їхні складські приміщення, цехи та адміністративні будівлі. Також пошкоджено вісімнадцять житлових будинків, господарську споруду та лінію електропередач. На щастя, інформації про постраждалих серед цивільного населення немає. Наразі на місці працюють рятувальники та екстрені служби. Триває ліквідація наслідків. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Росія вночі атакувала дронами Одещину. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Внаслідок влучання Бе Пе Ел А виникли пожежі та руйнування у приватних домоволодіннях. В Одеському районі зруйновано житловий будинок на площі сто метрів квадратних з подальшим загоранням. Крім цього, пошкоджено дах цивільних житлових будинків, надвірну споруду, два гаражі, три легкових автомобіля, паркан та газовий трубопровід без послідуючого загорання. За іншою адресою сталося руйнування двох гаражів з подальшим загоранням, знищено легковий автомобіль, також пошкоджено житловий будинок. Внаслідок ворожої атаки в Бориспільському районі пошкоджено три приватні будинки та господарчі споруди, повідомляє Київська ОВА. У Фастівському районі пошкоджено один приватний будинок, у Бучанському районі пошкоджено автомобіль. На щастя, постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Двоє людей поранені через атаку росіян по Запорізькому району. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Після опівночі ворог вдарив по селу Юрківка, поцілив по приватному будинку. Дім зруйнований. Вибуховою хвилею пошкоджені будинки та автівки поруч. Дістали поранені шістдесятирічна жінка та п'ятдесятидворічний чоловік. Постраждалим надана необхідна медична допомога. Україна передала Росії зрадника з Хмельниччини під час першого етапу обміну полоненими тисяча на тисячу. Українська сторона передала сімдесят засуджених за колабораціонізм та державну зраду. Серед них і мешканець Хмельниччини Дмитро Шимко. Як повідомляє проєкт «Хочу к своїм», Шимко Дмитро Петрович, який майже рік очікував на обмін, двадцять третього травня був переданий російській стороні.
Уродженець Хмельницької області отримав вирок українського суду за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це державна зрада, колабораційна діяльність, посягання на конституційний лад, публічне заперечення агресії Росії проти України. Як встановило слідство, у березні дві тисячі двадцять другого році Шимко через особисту сторінку у Фейсбук закликав до захоплення державної влади, поширював публікації, що виправдовували російську агресію та окупацію українських територій, а також відкрито підтримував дії агресора та закликав до співпраці з країною-агресоркою. Незважаючи на вирок, Шимка, як і інших засуджених за аналогічні злочини, використали як обмінний фонд, аби повернути з полону наших громадян. Вихідними у Старокостянтинові стався вибух у приватному будинку. Постраждала людина. За даними Де Ес Ен Ес області, попередньо встановлено, що вибух стався на вулиці Садибна внаслідок витоку газу через неправильне змонтоване з'єднання газової труби із плитою. Загорілася покрівля та були зруйновані конструкції будинку. Постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Він госпіталізований з опіками. Новий тиждень розпочинається з планових ремонтних робіт. Енергетики повідомляють про відключення світла у місті. За даними Хмельницького обленерго, електроенергію вимикатимуть до сімнадцятої нуль нуль за такими адресами: вулиця Залізнична, вулиця Прибузька, Староміська, Західна, вулиця Черешнева, Шептицького, вулиця та провулок Ранковий, також проїзд четвертий Черешневий. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».